Виконуємо номер 1343 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Яка з точок на координатному промені лежить правіше? Завдання перше. С з координатою 2,9 чи Д з координатою 2,89. Завдання друге. К з координатою 0,73 чи М з координатою 0,731. Приступаємо до виконання. Точка, що відповідає більшому десятковому дробу, лежить на координатному промені справа від точки, що відповідає меншому десятковому дробу. Тому порівняємо наші десяткові дроби 2,9 і 2,89. Цілі частини у нас однакові. Порівнюємо десяті. 9 більше, ніж 8, отже, 2,9 більше, ніж 2,89. Відповідно, точка С буде розміщена на координатному промені правіше. Записуємо висновок. Отже, правіше на координатному промені лежить точка С з координатою 2,9. Завдання друге. Порівняємо десяткові дроби 0,73 і 0,731. У нас десяткові дроби мають однакову цілу частину, але кількість десяткових знаків у них різна. Тому спочатку треба зрівняти кількість десяткових знаків, приписавши до одного з чисел потрібну кількість нулів. Припишемо до числа 0,73 1 0. Тепер кількість десяткових знаків у нас однакова. Приступаємо до порівнювання. Цілі 0 однакове, десяті 7 і 7 однакові, соті 3 і 3 однакові, тисячні 0 і 1, 0 менше, ніж 1, тому 0,73 менше, ніж 0,731 тисячна. Відповідно, точка М з координатою 0,731 тисячна буде лежати на координатному промені правіше. Записуємо. Отже, правіше На координатному промені лежить точка М з координатою 0,731. Ми визначили, яка з точок на координатному промені лежить правіше. Номер 1343 виконано.